Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо за заморозки. Це стосуватись, а вже ж буде полуниці, тому що канал, в принципі, на ній побудований. Є в мене відео там два чи три, може чотири, як ми там з заморозками боремося і так далі. І сьогодні я вирішив просто розібрати нюанс, що краще вибрати для того, щоб накривати полуницю від заморозка. Тому що, ну, спостереження є, і в певних людей також, я думаю, вони теж є. І коли те відео записувати, як не зараз. Річ у тім, що зараз у дві тисячі двадцять третьому році сама модна технологія – це садити вузькі грядки під тонелі і накривати таким парничком, плівочкою зверху, щоб полуниця була раніше. Но цей метод, я побачив там конкретні мінуси. Мінуси як і в ціні, як і у використанні. Я не спорю. Плівка, якщо накрити плівкою чи білим агроволокном, під плівкою полуниця буде рости краще, тому що під плівкою тепліше. Парниковий ефект ніхто не відміняв. Агроволокно біле все-таки дихає, і там нема такого тепла, це понятно. Агроволокно більш для інших цілей, воно там для боротьби з заморозками. А плівка для того, щоб у вас був парниковий ефект і полуниця там раніше росла. Ну да, воно теж захищає від заморозка. Но є один нюанс. Всім відомо, що зірвався ось такий в нас циклон, прийшов в Україну, і шкоди людям не робив. І я бачив, як оця плівка на вітру просто вилітує. Її розриває, і вона болтається на городі, як піратський флаг. Чому? Все дуже просто. Плівка твердіє на мінусові температури. Та навіть і не мінусові, це буде плюс два, плюс три. Це вже не то, це вже не плюс п'ятнадцять. І резина, пластмаса, плівки, це всі, це ж все е, твердіє на морозі. І воно втрачає свою еластичну форму. Воно просто починає рватися кусками, ламатися. Пластмаса ламається хорошо на морозі, це всі знають. Якби ти ту пластмасу лупив у плюс тридцять, де нічого їбі не було. А от у мінус два це вже все дуже швидко міняє. І виходить, коли ви робите оцю модну посадку, да, під пленочку, ви ж ту пленку натягуєте, да, тому що вона тянеться. Ну це в плюс працює, а коли мінус, вона вже не тя-, не тянеться, вона вже рветься. І приходить отакий вітер, мінус п'ят-, не мінус п'ятнадцять, а пятнадцять метрів в секунду, двадцять, місцями може навіть і більше, а на полі це ще більше вітер. Це тут хати, да, там можна десь там сховатися, прикритися, і е, такої шкоди не буде, де густо все заса-, ну, заселено, там, застроєно. А якщо це поле, там, і ви в полі, там вітер можна множити на два. Спокійно. Я, я так, як людина, яка їздить на риболовлю, я знаю, що таке сидіти в полі, а що сидіти там е, Коли там є якісь там типу дерев там і так далі. Через що колись, коли при Радянському Союзі люди поля садили, вони спеціально обсаджували їх деревами, посадками, щоб швидкість вітру не така висока була, щоб землю не, ну, не, не, як би сказати, не вивітрувало землю, щоб дирок таких у землі не було, да, там, тому що воно е, швидко при вітрі це все робиться. Десь там щось підрило, да, там, чи якась ямка, воно зразу розмете, розмете, там ямка буде ще більше. Через що колись садили дерева. Тому, коли ви думаєте займатися полуницею під тонелі, от я для себе виніс урок, може комусь він буде близький, може комусь він буде не близький. Я за себе скажу. Якби я займався тонелями, а я планую ними займатися, це агроволокно, тридцяте мінімум, і починати накривати не зразу, як зійшов сніг, да, там, зима закінчилась, і ми радуємося, що в нас рання весна, ну, бо може бути ось таке. А ми це робимо в конкретні дати. Для півночі України, так як я казав в одному із своїх відео, да, там, е- раніше п'ятого квітня я б не починав би. Для півночі України, коли я б накривав би полуницю під тонелі агроволокном, да, це було б не раніше п'ятого квітня. Чому? Ну, понятно, що погода, все, все вирішує погода. І вас ніяка вже потім технологія не врятує. Вас врятує тільки така стійка, мощна теплиця. Желіза і з плівкою мінімум там сто двадцять мікронів. Да, там. Ще може, це мінімум, там ще товще треба. Тоді да, но таких людей в Україні мало. І так, як я казав в одному з своїх відео, їх можна порахувати на пальцях однієї руки. Тому що якщо ти там подивишся затрати на ту плівку, то ти скажеш, нафіг мені та полуниця за такі гроші. Тому, якщо ви там плануєте тунелі, це тільки, я вважаю, агроволокно, не плівка, агроволокно. Да, може так воно рости не буде, но фіг з ним. По-перше, це буде бюджетно, тому що плівка дорожча, ніж агроволокно. По-друге, агроволокно тянеться. Да, є мінуси, коли воно стоїть в дощ. Но повірте мені, це мінус ніщо в порівнянні з тим, коли ваша плівка буде болтатися, як піратський флаг. Особливо в таку погоду. А заморозки весняні, вони не є рідкістю. Погода змінюється, і це потрібно пам'ятати. І нічого ви з цим не зробите. Тому що років так сім-вісім тому Така погода була теж. І я просто навчений, що спішити поки що нікуди не треба. Все-таки квітень місяць для більшості регіонів України це все-таки початок, знаєте, якогось землеробства, я би сказав. Ну да, березень буває теж різний, але для більшості регіонів це буде квітень, так як і це у нас. І я впевнений, що і на центральній Україні так само садять. От знаєте, от я колись їздив у поїздку, от я ще колись займався таким хобі, як мотоцикл. І в мене була компанія по Поліссю. Знаєте, коли люди картоплю на Поліссі садять, старожили? Ви вже її на продаж майже копаєте, а вони тільки, тільки, тільки садять. Це було аж після двадцять шостого травня. А тому що у нас на Поліссі буває впритик до першого червня дуже потужні заморозки. Розумієте? Через що старожили садять пізно, вони знають цю всю погоду. Погоду потрібно знати, і це ціла наука. Нюансів <laughs> ну, дуже багато, це не канал просто про погоду, повірте. А тому ми розібралися, що все-таки плівка, вона програє агроволокну в плані вирощування полуниці. Ну, якщо ми робимо тонелями. Тому що плівка на морозі не тянеться, а морози зазвичай а, з півночі потрібно завжди боятися північно-західного або північно-північного вітру. Північно-східний на заморозки це вже ну, не такий страшний вітер. А от е, північний це самий страшний вітер. І буває таке, що лє цілий день з вітром десять метрів в секунду, а потім ще з вітром десять метрів в секунду стає ясне небо під ранок заморозок. Таке було тисячу разів. А, тому плівка, вона а, на вітру, вона не стійка. Її а, там по спеціальній технології потрібно ще кріпити, і її, чесно кажучи, чесно кажучи, її рве. Вітер десять метрів не є рідкістю. Особливо, коли йде фронт, циклон. Зазвичай це вітер там дванадцять-п'ятнадцять метрів. Навіть вночі таке буває. Тому подумайте краще, що вам потрібно купити і так далі. Не потрібно мене питати виробника агроволокна. Це ви вже повинні експериментувати, практикувати самі. Виробник, він впливає на те, щоб воно довше лежало. Білий спанбонд лежить роками, коли ви його купуєте. Тому що ви там по сезону разочок накрили, ну да, для тонеля там буде довше трошки, але нічого йому не буде, якщо ви будете грамотно ним користуватися. Тому ось таке в мене було відео, надіюсь, воно комусь да й допомогло.